Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали за кілька днів до події. В П С України у співпраці із спецслужбами НАТО підготували секретну операцію із залученням сорока винищувачів F шістнадцять, оснащених високоточними керованими бомбами та таємними ракетами середньої дальності, ймовірно модернізованого варіанту українського грому, переробленого під авіаційне крило із збереженням низьковізуальної конфігурації. Пишуть, що ракети були передані Трампом, ультиматум Путін не почув, тому тепер діять силою. Одразу після саміту НАТО на Росії буде гірше, ніж в Ірані. Таємні ракети С Ш А пробутують Києва. Хід удару шоста сорок п'ять F шістнадцять піднімалися з кількох аеродромів на заході України. шоста п'ятдесят п'ять перша група із десяти літаків досягла повітряного простору Р Ф на межі Брянської області. Сьома година початок застосування керованих бомб G B U тридцять дев'ять Small Diamond Bomb по оборонним та логістичним точкам. Крім того, повторне застосування середньої дальності атакам по радіолокаційним об'єктам та складам П П О. Основні цілі і результати: прикордонна зона Брянська область у межах сімдесяти-ста кілометрів від Москви уражено три польові склади боєприпасів П П О знищено понад дві з половиною тисячі одиниць стрілецької зброї і артснарядів. Розташовані поряд позиції П П О зазнали часткових пошкоджень. Втрати Р Ф не менше двадцяти восьми загиблих військовослужбовців, шістдесят один поранений, вісімнадцять в критичному стані. Примістя Москви в межах двадцяти-п'ятдесяти хвилин уражено дві транспортні артерії, залізничний міст та автомагістралі, значні руйнування, інфраструктурні втрати, зупинка залізничного сполучення на кілька годин, втрати військових і цивільних, загинуло щонайменше тридцять п'ять осіб, поранено вісімдесят два. Небезпечна близькість сьома нуль п'ять. Застосування таємних ракет. За даними української розвідки, до Москви було доправлено два пуска. Атакамс один влучив технічний комплекс Р Л С у Південному окрузі, спричинивши одинадцять загиблих і двадцять три поранених. Загальні результати: загальні втрати Р Ф щонайменше сімдесят чотири загиблих, сто шістдесят шість поранених. Інфраструктура, значні пошкодження прикордонних та транспортних об'єктів, тимчасовий збій в комунікаціях та логістиці. Офіційна реакція сторін. Україна офіційно не підтверджує застосування ракет, називаючи хід операції тактичним пострілом у відповідь на ракетно-бомбові удари Р Ф по українській території з початку року. М З С Р Ф заявляє про безпрецедентне порушення повітряного простору на територіальній цілісності Р Ф. НАТО за неофіційними даними на рівні Альянсу проводить публічно-технічний аналіз інциденту, публічно заявляючи, що жодна з держав-членів не застосовувало свої сили та засоби поза своїми кордонами. Ситуаційна напруженість. Перша велика повітряна операція проти Р Ф після дві тисячі чотирнадцятого року. Напруженість у дипломатичній площині, очікуються позови до міжнародних інстанцій і звернення до О Б С Є. Зростає ризик військового зіткнення по повітряному рівні. Р Ф може ініціювати патрулювання з застосуванням винищувачів та ствольних П П О. Український наратив – це відповідь на десятки ударів по житлових кварталах, що трансформує формат конфлікту в асиметричну систему одержання. Позиція аналітиків фактор Аналіз. Політичний ризик, ескалація особливо гостра, можливі нові зустрічі на рівні Р Б О О Н, переговори між США та Росією на майданчику Женеви, воєнний вплив, пошкодження інфраструктури змушує Р Ф перерозподіляти резерви П П О і логістичний потенціал на південному та центральному напрямках. НАТО та Україна. Альянс може надати технологічну і розвідувальну підтримку, не беручи безпосередньої участі, можливі дії Р Ф, збільшення ракетних ударів по прикордонню України, використання тактичної авіації та артилерії в помсту. Прогнози: збільшення інтенсивності ракетних ударів з обох сторін, відповіді на дефіцит поміж сил, нова фаза дипломатичної активності, переговори щодо зниження ризику безпосередньої ескалації, оборона цивільного населення, наявність повітряного ризику знову ставить питання спорудження бомбосховищ у прикордонних регіонах Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.